Двоє загиблих та троє постраждалих за один день. Смертельні аварії трапились 19 січня у Яремчі та Надвірнянщині. У селі Лоєва 43-річний мешканець Львівщини наїхав на пішохода на неосвітленій ділянці дороги. 41-річний чоловік у темному одязі рухався по проїзній частині шляху у попутному напрямку. Від отриманих травм, кажуть правоохоронці, він помер на місці події.
Ще одна автопригода, в якій загинув пішохід, трапилась близько 20:30 в місті Яремчі по вулиці Свободи. Поліцейськими встановлено, що 38-річний місцевий мешканець, керуючи автомобілем Mitsubishi L200, рухаючись автодорогою Н-09 сполученням Мукачево-Львів, здійснив наїзд на пішохода. 38-річний місцевий мешканець переходив проїжджу частину дороги у невстановленому місці. Внаслідок аварії пішохід загинув на місці. Водії тверезі.
Травматична аварія трапилась в цей день і в обласному центрі. Правоохоронці попередньо встановили, що 33-річний місцевий мешканець наїхав на 61-річну жінку-пішохода. Водій рухався через перехрестя вулиць Галицька, Горбачевського, Тролейбусна. Саме тоді жінка й переходила дорогу на пішохідному переході. У результаті ДТП вона отримала травми. Медики госпіталізували її до лікарні.
Дорожньо-транспортна пригода за участю рейсового автобуса сталася близько 17-ї години в селі Ямниця Ямницької територіальної громади. Виїздом слідчо-оперативної групи правоохоронці з'ясували: 28-річний мешканець Калуської територіальної громади, керуючи рейсовим автобусом Верховина Коломия, рухаючись автодорогою Н-09 сполучення Мукачево-Львів на перехресті вулиць, допустив зіткнення з автомобілем «Міцубіші» під керуванням 26-річної мешканки Ямницької територіальної громади. Остання виїхала із другорядної дороги на головну та не надала перевагу в русі автобусу. Легковик від удару відкинуло, в результаті він допустив зіткнення із зустрічним автомобілем «Джелі». Внаслідок автопригоди водійка та її пасажирка з травмами госпіталізовано до лікувального закладу. На момент аварії в автобусі перебувало більше 30 пасажирів, ніхто з них не травмувався. У керманичів поліцейські відібрали кров на перевірку стану сп'яніння.
За всіма фактами аварії правоохоронці розпочали кримінальні провадження і вкотре нагадують учасникам дорожнього руху дотримуватись ПДР та не нехтувати власною безпекою. Люся Грибик, Ігор Попик, телеканал 402.